У Тисменицькій школі мистецтв відбувся черговий вже восьмий конкурс юних музичних талантів району імені Йова Княгницького.
Мета конкурсу – це є виявити найкращих музикантів, дати їм дорогу гарну. От, і ми впевнені, що ці музиканти обов'язково себе е, проявлять вже як дорослі музиканти, як музиканти професійного рівня у вищих учбових закладах. Цей конкурс завжди є несподівані, ми можемо тут чекати речі, тому що е, постійно йде гарне професійне навчання в цих школах викладачами шкіл, а в, нашій, в нашому районі є їх п'ять. І ми обов'язково побачимо нові імена, нові таланти, які повинні бути репрезентовані на різних сценах, концертах, музичних імпрезах. Одним словом, музика на Україні має звучати. Це грають юні музиканти, юні українці, і дай Боже, би їх був розквіт всебічного розвитку їхнього таланту на майбутнє.